У нас ніколи не було такого, що будуть, мої діти будуть воїнами. Але такий час прийшов, і він сам направив.
У Тетяни Демчук двоє синів. Старший Богдан до Азову вступив дві тисячі п'ятнадцятого. Йому було дев'ятнадцять. Молодший Олег приєднався до цього ж полку за три роки у вісімнадцять. Обоє повномасштабне вторгнення Росії до України зустріли у Маріуполі.
Гражданських дуже багато, дуже, дуже багато лягло. Дітей скільки лягло, жінок без чоловіків, що ставати, жінки і діти.
Обидва сини – герої, каже мати. Вони разом з іншими оборонцями Маріуполя вразили весь світ своєю мужністю та незламністю.
Вони показали дуже такий спротив, який ніхто не очікував. Вони навіть, мабуть, самі не знали, що вони можуть так багато зробити для країни. Тому що в перші дні війни вони відтягнули на себе дуже велику силу противника.
На цьому відео її молодшенький Олег на псевдовіщий нищить ворожу техніку, Б Т Р та танки.
Я віщий з третьої роти другого батальйону, механік водій Б Т Р чотири. В Азові я вже четвертий рік скоро буде, у травні. Битої техніки більше десяти одиниць.
Сини ніколи не жалілися і не нарікали, каже Тетяна Демчук. Радували її відео із приємними подіями, як от день народження бойової посестри на Азовсталі чи як відзначають Великдень. А іноді і спільні відео привіти надсилали.
Здорово.
Це мама взагалі.
Привіт.
В її телефоні чимало відео від синів. Його та переписку з ними береже як зіницю ока, каже мати.
Боюся, хоч би не нажати на, на ту кнопку, що удалити. Да, я так боюся, щоб, не дай Бог, тому що вона тут близько. І це настільки, це саме цінніше, мабуть, що зараз в мене залишилося.
Ось в цій газелі двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року загинув її первісток, її вогник, її Богдан. Матері про це повідомив молодший син Олег.
Він говорить мені і плаче, плаче і говорить, каже, мам, Богдана більше нема. Перший приліт він ще був живий, а в другий приліт і відірвався осколок, і перерізав шию. І це була смерть моментальна.
Вона і досі чекає Богдана вдома, бо тіло сина і досі не повернули, каже мати.
Нема, у нас поховання немає. До цього часу. Тіла залишились в окупації. І їх Російська Федерація не хотіла просто віддавати. Я вже не знаю, чи вийде тіло хоч би щось, хоч би щось, хоч би фрагментик. Тому що є одна мама, яка поховала півреберця.
Молодший син Олег Демчук вісімдесят шість днів разом із побратимами тримав оборону Маріуполя.
двадцять перший місяць в полоні.
Він вийшов по наказу ще вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року разом зі своїми побратимами.
Олег Демчук є в офіційних списках полонених, які підтвердила Червоному Хресту і Р Ф. Він пережив теракт в Оленівському бараці. Тоді його врятували побратими. Це відео Тетяна переглянула сотні разів. На ньому російські журналісти допитують її змарнілого сина.
Прямой прилет, прям надо мной было прилет. Вспышка, мне все в глаза залетело, я ничего не видел. Меня начинает тащить, так как у меня нога раздробила. Ну, и все.
Йому роздробило стегнову кістку лівої ноги. Він без того бараку не вийшов самостійно, але завдяки своїм побратимам вони його винесли. Вони посадили його на стілець і винесли.
Біль, який випав на її долю, вочевидь, зрозуміють лише матері, яким довелось пережити таке ж горе, каже жінка. Тут або пітьма, або знаходиш ресурс жити далі. Тетяна обрала друге. Заради онука, сина Богдана, заради Олега. Вона щоп'ятниці виходить на акції підтримки полонених азовців і вірить, що дочекається додому обох, що нарешті зможе обійняти свого Олега.
Вони там е, тримаються. І ми повинні підсилювати звідси їхню віру. І я думаю, що цей зв'язок все одно є, і він відчуває нашу любов і наші молитви, і те, що ми його чекаємо.
Обидва сини Тетяни Демчук нагороджені орденами за мужність. Обидва, каже, беззастережно боронили батьківщину. Обидва стояли, аби Україна була вільна. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.